Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні ми поговоримо з вами про енергію зради. Так само зрада — це певна енергія, яка з'являється, так, потім це певний кармічний вчинок. І ми бачимо, відчуваємо, що нас зрадили, так? Тобто відчуваємо дуже сильну біль. Чому ми відчуваємо цю біль? Тому що ми прив'язані з цією людиною, яка нас зрадила. І ви знаєте, я так само проходила дуже багато <laughs> досвідів по цій темі. І ми зраджуємо, і нас зраджують. Тобто це постійний кармічний процес. І поки ми спимо, його не усвідомлюємо, нам дуже боляче. Нам боляче розставатися, ми пробуємо пробачати. Потім людина чомусь далі те саме робить по відношенню до нас, потім ми так само поступаємо. Тобто кармічне життя, ми як сліпі просто котенята, кошенята, які щось там роблять на дотик, але насправді ми йдемо не туди. І коли з'являється Творець в нашому серці, ми підіймаємося і ми починаємо бачити цей процес інакше, з вищої точки зору. Ми починаємо бачити, що просто коли людина нас зраджує, вона просто вибирає інший шлях. І нам Бог дає певні, я не знаю, певні події якісь дає, певні знаки, Всесвіт нам показує, що людина вибрала інший шлях, що вона не вибрала тебе, вона не вибрала йти з тобою. І що робимо ми? Дуже часто ми починаємо далі тримати за цю ілюзію, тому що ми дуже прив'язані, ми починаємо нагороджувати цю людину певними якостями, чекати, що вона зміниться, старатися, щоб вона змінилася, а людина вибрала зовсім інший шлях. Ми можемо ще, звісно, в це грати, але саме краще, коли йдуть такі сигнали від Всесвіту, з Богом, з любов'ю, з вдячністю, відпустити цю людину. Адже вона говорить про те, що ти переходиш на новий рівень, тому що її аспект заміниться іншим аспектом. І яким, це вже залежить від тебе, як ти розстанешся з цією людиною, як ти з нею чи жорстко розстанешся, чи вже в любові, без обід. Це дуже важливий момент, тому що коли ти поступаєш м'яко, з любов'ю відпускаєш, значить, ти пропрацював цей аспект і вже прийде більш легкий аспект цієї людини, або взагалі ти розчинилася в любові, то вже цей аспект уже не з'явиться взагалі кармічний в цьому втіленні, його вже не буде, тому що ти вже його закрив любов'ю, радістю. Якщо ще дограєш, то може прийти якийсь більш, скажімо, вищої вібрації позитивний аспект. Тому дуже важливо, як ти закриваєш, а як з тобою поступають, це вже їх карма, сонечки, це також важливо знати. Але пам'ятайте, що люба зрада – це коли друга людина вибирає інший шлях. І відпускаємо всіх з любов'ю, з Богом, без обід. Люблю вас, ваша Ая.